Зариблення водойм розпочалось. Така процедура вже відбулась на водосховищі Добротвірської теплової станції. Усе бачили кореспонденти ТРК Львів.
Понад 700 гектарів займає саме водосховище. Така водойма – одна з найкращих для розведення різних видів риб, у тому числі і декоративних. Відтак, аби зариблення було ефективним, потрібен зарибок вагою від 50 до 300 грамів. Як пояснюють фахівці, вже навесні можна буде побачити перший улов.
На сьогоднішній день, в 2013 році, до нас звернулися користувачі, які розробили відповідно режим рибальства і належним чином хочуть займатися цією рибогосподарською діяльністю. І сьогодні вперше проведено офіційне зариблення водойми у відповідності до розробленого і погодженого органами рибоохорони режиму рибальства.
Подібну процедуру пройшла і водойма на річці Недільчина у Жовківському районі.
Це дасть, наприклад, додаткові робочі місця для місцевих мешканців. Рибалки зможуть активніше і з користю для свого здоров'я і відпочинку віддихнути, бо тому що тут є вже буде риба. Якщо вони прийдуть і можуть щось зловити і принести щось додому, то вони будуть зацікавлені.
Ба більше, зариблення водойм дасть змогу не лише збільшити кількість вилову, а й привернути увагу до місцевих багатств жителів області. Світлана Макугонська, Петро Савчак, Євген Ржавський. Новини.